Історією Бориспільщини цікавляться все більше науковців, і не лише з нашого району. Четверта краєзнавча науково-практична конференція зібрала в Борисполі чимало дослідників з різних куточків України. Як зауважують фахівці, така увага до історії рідного краю – рідкісне явище на теренах нашої держави.
Це, не побоюсь сказати, це дуже дивно на сьогоднішній день, тому що керівництво приділяє чималу увагу розвиткові гуманітарної сфери і міста, і загалом цього регіону.
Відкрили конференцію виступом на тему «Місце Борисполя в історії України». За словами дослідників, наше місто багате на цікаві факти. Чимало подій з історії нашої держави так чи інакше торкались Бориспільщини. Знати такі подробиці рідного краю для бориспільців необхідно, адже незабаром місто відзначить великий ювілей.
Я думаю, що ця конференція є черговим кроком на шляху до справді якісного відзначення в майбутньому тисячоліття міста Борисполя, до якого треба готуватися.
В залі, окрім вчителів-істориків та краєзнавців, зібралось і чимало дітей. Здебільшого це ті, хто займався дослідженнями рідного краю та готував по цій темі наукові роботи.
Київщина надзвичайно талановита на гарних, розумних дітей, і багато з них займаються пошуковою роботою, займаються краєзнавством по лінії Малої академії наук.
За підсумками конференції буде видано методичні посібники для викладачів краєзнавства. В них буде чимало цікавих фактів з історії Бориспільщини. Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».